Шановні батьки діток раннього віку, на даний момент ви поки що не відвідуєте дитячий садочок, але до дитячого садочка дитину можна підготувати вдома заздалегідь. Стан. Якщо ви тривожні, якщо ви хвилюєтеся постійно, дитина також буде тривожною, тому що діти дуже відчувають, знаходяться в близькому контакті з мамою і з тими людьми, які постійно з ними бувають в будинку, вдома, в квартирі. І тому, якщо мама дуже така тривожна, дитина також може бути тривожною, тому що вона дуже відчуває сильно ваш емоційний стан. Тому намагайтеся розмовляти з дитиною спокійно, робити, не робити різких рухів, звертатися до дитини ласкаво, не кричати. І тоді дитина буде відчувати себе більш-менш спокійною. Далі, що ще можна зробити? Можна ще підготувати дитину за допомогою ось таких простих іграшок. Коли у вашої дитини є певні іграшки вдома, і коли вона прийде в дитячий садок, вона може скористатися цими іграшками і забавити себе. Отже, звернемо увагу ось на такі пірамідки. Якщо ви з дитинкою складаєте пірамідку вдома, вона приходить у дитячий садок, бере пірамідку і може з цією пірамідкою гратися. Також ми говоримо про машинки, різні конструктори, говоримо про музичні інструменти, розвивальні куби. Це те, що потрібно для дитини саме раннього віку. Ці іграшки є в групі раннього віку. Отже, звертаємо увагу на предметну діяльність дитини, тому що у ранньому віці йде домінування предметної діяльності. Дитина грає з пісочком, дитина грає з різними кастрюльками, різним посудом, грає з ленточкою, з смужечками, папером, тобто все те, що допомагає дитині відчути цей оточуючий світ. Тобто це все те, що дає дитині сенсорний досвід. Отже, давайте дитині різні предмети, з якими вона може постійно, якими вона може постійно маніпулювати, і за допомогою яких вона може відчувати оточуючий світ. Ці предмети є також у групі раннього віку. Коли дитина приходить, вихователі дають дітям можливість з цими предметами гратися. Вони їм дають сенсорні коробки. В цих коробках є різні предмети. Отже, на що хочу ще звернути увагу? Що е, у дитячому садочку є різні приміщення, є вань, е, кімната для умивання, є роздягальня, в якій діти е, виконують свої певні функції. Давайте з вами звернемо увагу ще і на правила е, самообслуговування. Підготуйте дитинку, щоб дитинка вміла мити ручки, і щоб вона знала, що коли вона помиє ручки, вона може їх витирати рушничком. Далі, щоб вона знала, що таке горщик, як знайти свій горщик, як попроситися до, в туалет. Я хочу сказати, що не всі діти раннього віку можуть розмовляти, але на рівні взаємодії такої безсловесної, це також можна зробити вдома. Ви можете з дитиною вигадати різні правила, за якими вона може попроситися до туалету і звернутися до дорослого, підійти до вихователя, потрогати його і показати на горщика. Це також дасть можливість дитині швидше адаптуватися до дитячого садка. Далі, дитина має складати свої речі в шафочку. Поступово привчайте дитину до того, що в шафочках у вас також повинна бути така певна шафочка, тобто місце, де дитина може роздягатися, вдягатися, де дитина має свої речі і вона знає, що робити в цьому місці. Отже, в шафочці вона вішає свої речі на крючочок, ставить свою, своє взуття на поличку, складає ще якісь речі, там шапочку, шарфік, рукавички, і йде миє ручки. От, поступово ми вбудовуємо алгоритм дій. Коли вона помиє ручки, вона може гратися з іграшками. Це все відбувається в дитячому садочку. І ще такий, такий момент. Дитина дуже емоційно прив'язана до дорослих, з якими вона кожен день спілкується. Я би вам запропонувала а, взяти сімейне фото. І це сімейне фото, ну, десь покласти на такому видному місці. Поступово, ну, щоб дитина бачила це фото. І хай дитинка до цього фото підходить, ви розповідаєте, що там мама, тато, там бабуся, ну кого ви хочете з батьків і з дорослих на цьому фото мати. Тобто є у вас такі фото сімейні. І це фото, коли ви прийдете в дитячий садочок, ви принесете і повісите в шафочці. Коли дитина буде відчувати тривожність, вона може піти до шафочки або просто піти взяти це фото, подивитися, і вона буде відчувати, що батьки поруч з нею. Ще один нюанс. У кожної дитини є улюблена іграшка. Цю улюблену іграшку дитинка кладе з собою у ліжечко, коли вона спить. Вона її може носити на вулицю, з нею гратися. Цю іграшку можна також принести в дитячий садочок. Я хочу вам сказати, що у нашому дитячому садочку є такі випадки, коли дітки приносять з собою іграшки, дуже часто. І за допомогою цих іграшок дитинка емоційно втішається. Коли вона тримає іграшку на руках, це, ця іграшка є частинкою її дому. Ось така ідеальна картина, коли діти вже самостійно граються, займаються своїми справами. Це вже вона буде десь у віці там, ем, там, від чотирьох до п'яти років. А у ранньому віці дитина поступово звикає до тих нових умов, в яких вона ніколи не була. Завдання дорослих – бути спокійними, урівноваженими і допомогти дитині адаптуватися до дитячого садочка. Я хочу сказати, що не всі діти одразу адаптуються. Є декілька стадій адаптації. Перша стадія дуже гостра, коли діти плачуть, коли дітям некомфортно, вони не можуть звикнути. Потім наступає стадія звикання, коли дитина Бачить, що тут безпечний простір, є знайомі іграшки, є знайомі правила самообслуговування, про які ми говорили, є знайомі місця і тільки незнайомі дорослі. Але до незнайомих дорослих дитина звикає, тому що вихователі мають усі навички, щоб дитина звикала до дитячого садка. Вони такі ласкаві, як мама, уважні до дитини, до її емоційних проблем. Вони її притискають до себе, з нею ласкаво розмовляють і роблять все те, що дитина звикла робити вдома. Отже, шановні дорослі, шановні мами, тата, бабусі, не хвилюйтеся, коли дитинка прийде до дитячого садочка, обов'язково все буде добре. Але до дитячого садочка необхідно приготуватися. І ще один момент. Вам необхідно обов'язково бувати з дитиною в різних місцях. Чим з більшою кількістю дітей дитина спілкується, тим для дитини краще. Як спілкується дитина, підходить, щось дає. Я не говорю про тих людей, які зовсім не знайомі, я говорю про дітей. Чим з більшою кількістю дитина спілкується, тим для дитини краще. Отже, бажаю вам успіху і все буде добре.